РФ чекає важлива зима без світла. Україна завдає удар за ударом. Що сталося і чому на РФ почали панікувати? Рашистам не залишилося місця ні на морі, ні на суші. Чорноморський флот вже все. Окупанти в паніці, а Путлер в агонії шукає підтримки у інших його побічників. Шокуючі новини з фронту. Про це і більше ми поговоримо сьогодні у випуску. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Окупанти поскаржились на атаку українських дронів на Курську АЕС у місті Курчатові. Як повідомляють окупанти, ввечері 26 жовтня Збройні сили України нібито тричі спробували атакувати АЕС. Три невідомих безпілотника літакового типу 26 жовтня ввечері нібито атакували Курську АЕС в Ерефії. Один із дронів вибухнув поруч із складом з ядерними відходами. За інформацією ШОТ, перший безпілотник було виявлено приблизно о 20:20 біля КПП адміністративного комплексу АЕС. Дрон, як повідомляється, був укомплектований вибухівкою, яка не здетонувала. Її вилучили фахівці. Другий безпілотник, за даними ШОТ, впав приблизно о 21:30 на територію атомної електростанції у зоні кінологічного містечка. БПЛА був нібито перехоплений і посаджений засобами ППО, і також не здетонував. Територію падіння оточили. Третій безпілотник було перехоплено в районі 23:40. Безпілотник упав поруч зі складом ядерних відходів і вибухнув, вказали в ШОТ. У результаті пошкодився фасад будівлі складу. Окупанти констатували, що вчорашні інциденти на роботу станції не вплинуло. Однак інформація про атаку на АЕС, ймовірно, може бути черговим інформаційним вкидом проти українських сил оборони, щоб у такий спосіб виправдати свою атаку на Хмельницьку АЕС 25 жовтня. Водночас у чаті в пропагандистському телеграм-каналі з приводу атаки рашисти почали панікувати. Інформацію про атаку на Курську АЕС активно обговорюють в соціальних мережах. Нагадаємо, в ніч з 24 на 25 жовтня РФ атакувала Україну ударними безпілотниками «Шахед». Однією з цілей, вочевидь, була Хмельницька атомна станція. Повітряні атаки рашистів тут тривають четверту добу поспіль. Повітряні сили України повідомили, що 25 жовтня усі 11 рашистських безпілотників, запущені з території Краснодарського краю РФ, були збиті. Однак, вочевидь, уламки збитих апаратів пошкодили будівлі в місті супутнику Хмельницької АЕС, Нетішин та сусідній Славуті. При цьому пошкодження отримали і два корпуси самої атомної станції. Влада розгорнула оперативний штаб для ліквідації наслідків атаки. Минулого року РФ вже намагалася ударами біля атомних станцій створити блекаут для України. Експерти припускають, що такою можуть бути плани і на цю зиму. Процитую більш детальніше. Через пошкодження лінії електропередачі знеструмлено 1860 споживачів.
У містах Славута та Нетішин Хмельницької області. Відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки енергетиків допустять на місце пошкодження, повідомили у Міненерго. Також у відомстві додають, що через несприятливі погодні умови в Хмельницькій області 6,6 тисяч споживачів, у Львівській 11,1 тисяч споживачів. За даними влади, армія РФ четверту добу поспіль атакує Хмельниччину. Через атаку дронами вночі у Шепетівському районі пошкоджено територію об'єкта критичної інфраструктури. Є руйнування нежитлових приміщень, житлових будинків і транспортних засобів. Серед постраждалих вказують міста Славута і Нетішин.
Дорогі українці, українки, звіт за цей день. Хмельницька область, місто Славута. Там триває фіксація всієї шкоди від вибуху російських дронів минулої ночі. Шахеди були збиті, але багато пошкоджених будинків. Вибите скло у вікнах, двері, дахи будівель. Найбільш вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Хвилею від вибуху вибило вікна, зокрема і на території АЕС.
Також сьогодні в мережі повідомили, що в Севастополі підірвався протимінний катер РФ Владимир Козицький. За їхніми словами, судно раптово підірвалося на зовнішньому рейді Севастопольської бухти, де повільно нарізав кола останні кілька днів. Повідомляють, що із машинного відділення повалив дим. До корабля, що закурив, підігнали буксир і відтягли його в бік Стрілецької бухти, пише «Кримський вітер». Владимир Козицький – новий катер проекту 23040Г, який приєднався до Чорноморського флоту РФ у 2021 році. Його ключове призначення – високоточна площадна зйомка рельєфу для підтримки навігаційних морських карт та обслуговування середніх суден навігаційного обладнання. Президент Володимир Зеленський під час виступу на саміті Кримської платформи 24 жовтня заявив, що Збройні сили України вже мають певні результати у роботі зі звільнення півострова, наприклад, вразливість кораблів Чорноморського флоту. За словами президента, в суспільстві могло виникнути враження, що Крим нібито здався та змирився з окупацією. Але це не так. І зараз ці ілюзії тануть. Я просто нагадаю наші результати, сказав Зеленський. Перший результат, за його словами, військовий флот РФ більше не здатний оперувати на заході Чорного моря та поступово тікає з Криму. За його словами, це історичне досягнення. Глава держави зазначив, що нещодавно керівник РФ був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, точніше його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і дронів. Але ми їх всюди дістанемо, заявив президент Володимир Зеленський. Наразі поблизу берегів тимчасово окупованого Криму базується 2/3 від загальної кількості корабельної і суднового складу Чорноморського флоту РФ. Таку заяву зробив капітан першого рангу запасу, колишній заступник начальника штабу ВМС ЗСУ Андрій Риженко. Цитую: у Севастополі зараз перебуває приблизно 65 кораблів, катерів і суден забезпечення. Вони всі не нові, здебільшого радянського виробництва, але вони перебувають у Севастополі. У море виходять вкрай рідко, але виходять. Є ракетні катери. Вони розташовані в західній частині Криму. Їхнє завдання – перехоплення цивільних суден, якщо вони йтимуть через центральну частину Чорного моря в наші порти, зауважив він. Крім того, невелика кількість кораблів окупаційних військ РФ перебуває у Феодосії та в Керчі. В основному вони на ремонті. Тут треба розділити і сказати першочергово про ракетоносії. Їхня кількість коливається в районі 10. Ця цифра періодично змінюється, тому що якісь кораблі заходять, якісь виходять на обслуговування. В середньому 10 плюс-мінус 1-2 одиниці в Азово-Чорноморському регіоні. І цей басейн слід розглядати як єдиний, оскільки він більш-менш замкнений. Іноді вони перекидають ракетоносії в Азов, що в принципі ні на що не впливає. Що стосується кількості загалом, Ерефія має більше 30 бойових одиниць, куди входять як носії крилатих ракет, підводні, надводні. Там теж коливається їхня кількість. Підводних десь 5-6 постійно. Також сюди входять сторожові патрульні ракети, катери, які мають протикорабельні системи для запуску. Тобто більше 30 потужних одиниць, які є бойовим ядром Чорноморського флоту, повідомив Плетенчук. На сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми зустрінемося у наступному випуску.